Гастролюючий цирк Шапіто Правосеки запрошує всіх бажаючих на дуже цікаву виставу на воєнно-політичну тему. І так, в Україні йде війна. Чоловіки борються і боронять батьківщину на сході. Українські жінки та дівчата прийшли до банку ВТБ, аби просити гроші на підтримку українського війська.
Допоможи нашим воякам грошима на обмундирування.
Я на это сам пойти не могу. Я должен посоветоваться с шефом Владимиром. Чем? Чем? Не, Владимировичем, что нас нельзя так говорить. Ваша карликовость. Тут хохлуши пришли, денег просят на войско свое хохлядское.
Хохлам денег не давать. Мы сепарам деньги даем. Ща придут за длинным рублем.
Деякий час тому українські митці, це письменники, такі як Сергій Пантюк, співаки, такі як присутній тут Валерій Гладунець і інші, звернулись до українського чи діючого на Україні бізнесу з відкритим зверненням про добровільне благодійне самооподаткування на допомогу підрозділам Збройних сил України і іншим підрозділам українських силовиків, які зараз діють на Сході, захищаючи незалежність нашої країни. І ВТБ Банк, який насправді належить уряду Російської Федерації, був одним із тих, хто отримав таке звернення, але нічого на нього не відповів, як, до речі, і переважна більшість банківських структур, які їх отримали. І, відповідно, ця акція започатковує дошку ганьби, яку буде підтримувати Фонд оборони України, публікуючи матеріали про бізнесові установи, які на Україні здійснюють свій бізнес, але в цей важкий час війни не є солідарні з українським народом і, значить, служать зовсім не йому, а якимось іншим власникам, якимось іншим цілям своїх власників.
Идите, завоюйте мне Хохляндию.
Бійте, бійте їх, бійте!
Будет вам Новороссия!
Ми... І тут з'являється архангел Михаїл.
Зупиніться, нечисть! Я архістратиг Михаїл.
Хлопці, помагайте!
Женемо їх геть з української землі!
Ми гадаємо, що таким структурам на Україні не місце, і ми звертаємося до них зараз з єдиним закликом припинити свою діяльність, продавши відповідно їхні українські активи тим, хто здійснюватиме бізнес з розумінням того, що він його здійснює на Україні.